Чим далі, тим більше я бачу, як наша планета страждає. Чому екологічні проблеми стають гострішими, а війна знищує все, що ми маємо? Мені сумно, коли я бачу, як природа та життя страждають через наші дії. Ми повинні, Ми повинні зупинити, зупинити це. це. Сортування сміття та збір макулатури – це важливі кроки у збереженні нашого середовища.
Скло може бути повторно перероблене безкінечну кількість разів.
Не втрачаючи якості.
Окремо збирай батарейки, бо це небезпечний токсичний вид відходів. Одна батарейка забруднює двадцять квадратних метрів землі.
У нашому ліцеї ми повторно використовуємо вживані акумулятори. Давайте разом відмовимося від поліетиленових пакетів. Вони шкодять нашій планеті, забруднюють водні джерела і вбивають тварин. Не забувайте економити електроенергію. Коли ми вимикаємо світло і відключаємо прилади, коли вони не потрібні, ми допомагаємо зберегти енергію та заощаджуємо ресурси планети. Не забувайте користуватися денним світлом. Закривайте вікна, щоб зберегти тепло у приміщенні, а також економно використовуйте водні ресурси. Не залишайте кран відкритим без потреби. Давайте разом берегти наші дерева та ліси. Кожне нове дерево – це крок до збереження нашого середовища та забезпечення здорового майбутнього. Давайте зробимо крок уперед, щоб зберегти красу та багатство нашої природи. Наша планета – це наш дім, і ми всі повинні працювати разом, щоб зберегти його для майбутнього, для майбутнього поколінь.